Молитва Томи Кемпійського. Нехай ім'я Твоє, Господи, буде благословенне навіки, за те, що Ти допустив, щоб ця спокуса і журба найшла мене. Я не можу втекти від неї, але я мушу прибігти до Тебе, щоб Ти допоміг мені та все обернув на добро. Господи, ось я тепер у журбі і на серці неспокій, бо теперішнє терпіння тяжко мучить мене. І що ж тепер, милий Отче, я маю казати? Прийшла до мене скрута, спаси мене від тієї години. Потрапив я в таку скруту, щоб ти прославився, коли я низько покорюся. І ти визволиш мене. Зволь, Господи, мене урятувати, бо що я, бідний, можу зробити і куди без Тебе? Ще раз прошу Тебе, Господи, у Тебе терпеливості. Допоможи мені, Боже мій, а я не буду боятися. Хоч яке б тяжке горе не спіткало мене. І що я маю ще сказати? Господи, хай станеться Твоя воля. Я заслужив собі на смуток і негоду. Так і годиться, щоб я витерпів, лиш би вистачило терпіння, поки буря не перейде і не настане гарніша погода. А Твоя всемогутня рука в силі і в цю спокусу відвернути від мене і послабити її напад, щоб я не впав геть цілком, як це давніше не раз ти чинив зі мною. Боже мій, моє милосердя. І, і чим важча для мене, тим легша для тебе така переміна правиці Найвищого. Амінь.